Вітаю вас, наші шановні глядачі! Раді повідомити, що ми запускаємо нову рубрику, яка буде мати назву «Огляд шоурума». В цій рубриці ви зможете вживу поглянути на столи, стільці, на будь-які аксесуари, які ми продаємо, побачити регулювання, побачити, яким чином воно працює, і я сподіваюся, це допоможе вам прийняти рішення.
Перший на черзі у нас буде Flex Plus, який має функцію Bluetooth. Це стіл з електричним регулюванням висоти, який має діапазон 66-131 см. На опори Flex Plus встановлена стільниця дуб цільноламельний. Наразі це розмір 1600 на 800. Майте, будь ласка, на увазі, що рама телескопічна і можна з легкістю змінювати розмір стільниці в діапазоні від 1100 до 1800. Опори мають квадратне січення колони, що гарантує стійкість при роботі стоячи для клієнтів з ростом до 190-195 см. Пульт управління, він сенсорний, він має можливість запам'ятовування положення сидячи, стоячи. У нас є дуже класне меню, є функція нагадування про зміну положення. Це для того, щоб ви більш активніше працювали. Можна налаштувати положення пам'яті, можна налаштувати положення пам'яті під двох користувачів. От у нас memory. І от можна обрати юзера, до прикладу. Я обираю перший. Ми налаштували, і отже, положення сидячи натискаємо, і стіл автоматично починає опускатися. Якщо ми налаштуємо положення стоячи, стіл автоматично, без вашого втручання, буде підніматися. Взяли, поставили собі на зміну положення і трошки поактивнічали. І при діапазоні регулювання 66-131 см є доволі стійким.
Стіл має можливість конекту через Bluetooth, через додаток ErgoMate. Вам потрібно зареєструватися, увійти у додаток і під'єднатися до столу. Додаток дуже зручний, дуже інтуїтивно зрозумілий. У вас є положення сидячи, положення стоячи, і коли ви натискаєте кнопочку, стіл починає автоматично регулюватися. Також можна не по положеннях регулювати, а вручну. Також дуже зручно, що у вас під рукою завжди є інструкція для складання та інструкція для користувача. Тобто можна не зберігати папірці, а все мати в пульті управління.